Привіт! А ви знаєте, що у світі налічується десь 703 породи собак? Чималенько. Виявляється, що господарі чотирилапих рухаються на 66% більше, ніж інші люди. Ну, звичайно, бо вони гуляють разом із своїми песиками. А ось в Ірані забороняється тримати собак в якості домашніх улюбленців, як це заведено у нас. Виняток становить собака-охоронець житла і собака-мисливець. Напевно, всі знають, що цуценята народжуються глухими та сліпими, тому перше чуття, яке в них розвивається, це дотик. Все тіло чотириногих вихованців вкрито нервовими закінченнями, які допомагають їм у цьому. Тепер і про це будемо знати.
Сьогодні ми з вами дізнаємося про користь льоду. Лід допоміг людям винайти холодильник. Тисячі років тому люди вже почали використовувати лід для збереження свіжості продуктів. На початку 19 століття люди вирізали із замерзлих водойм крижані куби, привозили їх і тримали в спеціальних ізольованих приміщеннях і льохах. А в кінці 19 століття люди почали застосовувати побутові ящики з льодом для продуктів. Лід дозволив комфортніше і простіше вести господарство. А тепер у нас є морозильні камери і холодильники різних розмірів, де ми можемо зберігати мої улюблені вишні і морозиво. Дістанеш вранці, а в обід вже можна скуштувати свіжесенькі ягоди. Смакота! Наступного разу буде нова цікава історія. Бувайте!